Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати, вправно скриню відмикнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Хто це, дітки? Так, це наша красуня осінь. До нас з вами прийшла чарівна осінь. Осінь, як і всі пори року, має три місяці. Давайте відгадаємо перший місяць осені. Хто за серпнем приходить, літо червоне проводить, бабине літо закликає, в школу діток відправляє. Який це місяць? Так, це перший місяць – вересень.
На початку осені ще дуже, ще досить тепло, що можна побачити квітучими деякі рослини. У соснових лісах земля вкривається суцільним килимом із рожевих квітів вересу. Цвітуть осінні квіти, чорнобривці, жоржини, айстри. Наприкінці вересня небо все частіше вкривається хмарами, наче хмуриться. Падають дощі, сонячного світла стає все менше. Ночі у вересні стають холоднішими, можуть бути приморозки на поверхні ґрунту.
Який другий місяць осені? Відгадайте. Помаранчевим став світ, жовте листя з усіх віт, пташки в вирій відлітають, хмарки дощик розсипають. Який це місяць, дітки? Так, це місяць жовтень.
Другий місяць осені – це жовтень. Жовкне листя на деревах, у дібровах стихає пташиний спів. Ховаються комахи, стає холодніше. Небо все частіше затягують хмари, і на калюжах з'являється перший льодок.
Третій місяць осені. Вправо, вліво, вниз, назад. Всюди справжній листопад. Трішки ще і вже зима. От і осені нема. Так, дітки, це третій місяць осені – листопад.
Третій місяць осені – листопад. У листопаді стає досить холодно. З дерев і кущів опадає листя, в'януть та відмирають трави. Листопад називають похмурою осінню. В листопаді небо вкривають низькі сірі хмари, з яких падають затяжні дощі. Дмуть холодні вітри і зривають осінні листочки з дерев і кущів. З'являються усі предвісники зими – сніг, мороз та крига на водоймах.
Дидактична гра «Що я бачу у віконці?» Осінь принесла з собою багато змін у навколишньому середовищі. Давайте ознайомимося з ознаками осені. Перша ознака – дують сильні вітри. Друга ознака осені – на всіх деревах з'являються плоди. Слідуюча ознака осені – те, що звірята готуються до зими. Дехто лягає спать, а дехто робить багато запасів на зиму. Ще одна ознака осені – це те, що зникають комахи. Вони ховаються під кору дерева та у різні щілини. І там будуть сидіти до весни. А ще осінню дуже часто йдуть дощі, проливні, з грозами. І погода часто міняється від сонячної до вітряної дощової. А в лісі з'являються багато-багато грибів, які люди збирають та заготовлюють на зиму. А це що, дітки, у віконці? Так, а це в нашому віконці з'явилися птахи, які осінню вилітають у вирій до теплих країв. А що тут у віконці бачимо ми? Так, тут ми бачимо багато овочів і фруктів, які зріють у нас у садах та на городах, і ми їх збираємо саме осінню. А ще наше небо, подивіться, яке. Так, похмуре та сіре. А в цьому віконці ми бачимо з вами що? Так, яскраві осінні листочки, які спочатку жовтіють, червоніють, а потім починають облітати. Молодці, добре грали. Дидактична гра «Придумай речення про осінь». Подивіться уважно і давайте придумаємо з вами речення за схемою. Дивіться на картинки та називайте, що там зображено. Лелеки відлетіли у вирій. День став коротший за ніч. Дерева стоять золоті. Молодці.
Зелені листочки перетворюються на різнокольорові. Зайчик із сірого стає білим. На вгородах зріють багато овочів. Йде чарівна осінь. Осінь розмальовує дерева жовтою фарбою. Осінню діти йдуть до школи. Сонечко ховається за хмарами і стає набагато холодніше.
Я ще тільки розпочинаюся. Я чарівниця осінь і буду з вами ще цілих три місяці. Зараз у нас тільки початок осені, рання осінь.
До нових зустрічей, малята, у нових і цікавих заняттях.